Скільки це може коштувати?
Ой, клас, я люблю такі штуки. У нас, до речі, в Україні навіть є подібні інсталяції. У Епіцентра є окремий напрямок, це Епіленд, це такі дитячі ігрові кімнати. От, і у них от одна з них, я точно знаю, бо ми там трошки були причетні до цього проєкту. От в такій стилістиці зроблено, це неон, там, типу, така підсвіточка прикольна. От. Ну, якщо ми говоримо конкретно про дерево, то я б говорив про там декілька мільйонів гривень, мабуть, там мабуть, навіть 3. Вот, тому що, ну, саме дерево створити, ну, зрозуміло, це пінопласт, там якась шпакльовка, ґрунтовка, шпакльовка, фарбування. Вот, але фарбування, мабуть, що тут зроблено цими люмінесцентними фарбами, ну, фінальний шар уже, от, і воно висвічено дуже прикольно. От. І ще проблема в тому, що такий великий об'єкт, ну, навряд чи можна прям цілим занести на локацію. Тому мені здається, що він ще частково збирався вже на локації, відповідно, там ці всі шви вже декоративно зароблювались. Тому я б говорив про якихось там 3 мільйони гривень.